Що стосується бюджету 2014 року, то основні параметри бюджету вже прописані, тобто проект бюджету є, він буде слухатися 30 січня на сесії міської ради. Якщо говорити про порівняння з бюджетом у 2013 році, ну, то десь параметри приблизно одинакові. От, ми ще на цей момент, коли ми з вами говоримо, я не бачив ще бюджет 2014 року, мається на увазі бюджет України, от, все-таки в якому варіанті він проголосований, тому що ми бачили, як відбувалося голосування. Єдине, що десь всі спеціалісти стверджують, і тому на базі цих тверджень я і теж говорю, що, на превеликий жаль, скоріше всього, бюджет 2014 року буде бюджетом виживання. Якщо говорити про конкретні напрямки фінансування, крім, скажімо, того, що обов'язково є до фінансування медицина, освіта, культура, там, органи місцевого самоврядування, соціальний захист, фізичне виховання і спорт, то основне спрямування буде дороги, тобто продовжувати те, що було у 2013 році розпочато, тому що, на превеликий жаль, із-за казначейства, яке не пропускало платежі, нам багато чого не вдалося зробити. Ну, для прикладу, ту ж саму вулицю Лепкого, ту ж саму продовжити від Гаркуші, від Івана Франка і далі до Василянок і Василянок всю до перетину з Гарбарської. Так само ми розпочали роботи на вулиці Гната Хоткевича і не завершили, тому в цьому році плануємо вулиця Дудаєва, звісно, от, вулиця Сагайдачна, багато інших вулиць. Тому це перший пріоритет, що стосується доріг. Другий пріоритет – це соціальна сфера. І в першу чергу це об'єкти, які вже десь на викінченні, які розпочаті, от, які потрібно завершувати. І, безумовно, питання номер один в цьому плані – це дитячі садочки. Ну, от, зокрема, Вовчинецька 210, друга черга, це дитячий садочок в селі Вовчинець, це дитячий садочок в селі Хриплин, це школа в Хриплині, тобто от такі об'єкти в першу чергу. Що стосується вулиці Шевченка, то, безумовно, якби, скажімо, у 2013 році не було б, скажімо, такої позиції казначейства, тобто якби всі платежі проходили, то ми б вже ту ділянку від Гординського до парку імені Шевченка завершили. Якщо буде нормальне фінансування і буде сприяти погодні умови, то до 9 березня, і так було домовлено на нараді, яку я проводив на початку цього року, що до 8 березня Ця ділянка буде завершена. Тобто, щоб 200-річчя з дня народження Кобзаря ми могли пройти уже до Кобзаря по відремонтованій, повністю впорядкованій вулиці Шевченка саме на цій ділянці. І в роботу беремо цю ділянку від Січових Стрільців до Городинського, власне. Наші будівельники, вони і підрядники є різні і цікаві. От, і, скажімо, нас дуже люблять Різдво зустрічати. От, і святкувати. Так от, якраз ця компанія вирішила взяти паузу, тобто на період різдвяних свят, щоб не розривати там 2 дні працюємо, 3 дні не працюємо. Ну, зрештою, така домовленість є, що під то, що десь все втрачено, буде доганятися після різдвяних свят. Вони згарантували, це протоколом записано на нараді, відображено в протоколі, що при умові пропуску, нормального пропуску коштів казначейством роботи будуть ними виконані до 8 березня.